До Богородиці запалом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної, Владичице Боже,
Мета цього з'їзду переплітається з тим, що цього року в нашій церкві ми святкуємо 90-річний ювілей такого руху молодіжного «Українська молодь Христові». Власне, цього року це дуже історичний для нас час, бо наш блаженніший Святослав, наш патріарх, проголосив його всецерковним, і ми є тут з тією метою, щоб розказати, пояснити та запрезентувати, що, власне, відбулося, що означає цей рух УМХ, що означає бути УМХівцем, також, можливо, якимось поділитися досвідом, порадами, як створити парафіяльні осередки, щоб він розвивався тут, у Самбірсько-Дрогобицькій єпархії.
Дорогі молоді друзі, дозвольте найперше ласкаво вас привітати тут, в нашому молодіжному центрі нашої єпархії. І я хотів би найперше всім вам подякувати. Подякувати, що ви в своєму житті, як душпастирі, як молоді люди, шукаєте. Тому молодь має, знаєте, від Бога цей особливий дар шукати цієї істини. І це слово є притаманне в різних вимірах нашого людського єства, молоді, подружньому житті, в спільнотах, в церкві. Зрештою, дуже часто ми, як душпастирі, розуміємо, що для того, щоб дійти до молоді, найкращим, можемо казати, доступом до цієї молоді є сама молодь. Є самі, які свідчать про це. Бо ви прийшли сюди з певним досвідом. Ви також шукали когось.
Ми говоримо про постійну формацію молоді, ми говоримо про те, що вони збираються не випадково або заради якоїсь одної ініціативи, там, умовно кажучи, раз у році. Але постійна формація – це означає, що є духівник, який безпосередньо відповідає за якість проголошених наук і за те, щоб вони були доступні, зрозумілі і цікаві кожному слухачеві, який безпосередньо контактує з колегією духівників, який радиться так само своїм єпархіальним єпископом, який от дає йому цей мандат на певний термін і визначає певні важливі події, заходи, які мала би планувати ця спільнота впродовж року. Ну і також дуже важливо, щоб Він був тим, хто цементує і духовно споріднює, наближає тих всіх членів осередку між собою. Бо переважно як воно є, що молоді люди є з різних сімей, різних парафій, різних шкіл, хтось старший, хтось молодший, правда? І не завжди тим, хто приходять, вдається, як кажуть, сходу увійти в якийсь контакт, спілкування, діалог. Тобто він є тим певним таким посередником, таким медійником, який допомагає знаходити спільну мову. Ми знаємо, що спільна мова – це що? Це є розмова про Бога, це є якісь важливі духовні тематики, які насправді є актуальними і важливими для всіх молодих людей.
Ми зараз поділені на команди, на декілька команд, і ми обговорюємо, що для кожного з нас означає слово «спільнота» і взагалі основні такі характеристики християнської спільноти. І зі своєю командою ми дійшли до спільного рішення, що таких, напевно, три основних характеристики християнської спільноти – це пізнання Бога, це праця, це взаєморозуміння, пізнання любові і творення добра. Ми обговорюємо також, ділимося досвідами різними, кожен розказує, що для нього, тому що у кожного різні думки, і цікаво послухати думки інших людей, що для кожного з нас є християнська спільнота. Ми дійшли до такого спільного, що все-таки головне в християнській спільноті бути відкритим одне для одного і пізнавати все-таки Бога.
Тому велике спасибі всім вам, які трудитеся, які стали диспозицію для Бога, щоб Його свідчити, свідчити своїм колегам, щоб цілісно розвиватися. Бо людина, яка шукає, вона має дуже глибокі, дуже широкі горизонти, і сповнення її покликання є без сумніву в Христі.